Українська народна казка про курочку Рябу. Жили були дід і баба, і була у них курочка ряба. А були ці дідусь з бабусею такі бідні, що нікого й нічого, крім курочки, не мали. Навіть їли лише яйця. Городину. За їхню доброту курочка знесла золоте яєчко. Але жили вони на хуторі, та й була справа зимою, тому задумали дід з бабою це яйце з'їсти. Взявся дід бити золоте яйце, та не розбив. Баба била била і також не розбила. А з-під лавки за всім цим спостерігало маленьке мишеня. Воно також давно вже не їло, тому задумало золоте яйце собі забрати, якщо дід з бабою його розбити не зможуть. От мишеня вибігло, але не встигло воно взяти яйце у лапки, як те покотилось, впало на глиняну підлогу і розбилось. Та сіренький шкідник не розгубився. Він білка свіжого напився. Дід плаче, баба плаче. А курочка ряба, куткудахче. Не плач, кококо, -ко -ко, діду, не плач, кококо, бабо. Зберіть золоті рештки, підете в місто, продасте, гусей і півника купите, а я знесу вам інше яєчко. Не золоте, а просте. От навесні дід з бабою розбагатіли, а влітку курочка ряба По двору курчаток водила.